Привіт! Ви хочете приготувати соковиту курку з овочами за тридцять хвилин? Сьогодні покажу, як це зробити. Спочатку робимо суміш спецій для маринування курки. Беремо три столові ложки рідкого меду, одну чайну ложку діжонської гірчиці, пів чайної ложки хмелі сунелі, одну чайну ложку сухого чеснику, одну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку червоної копченої паприки, одну чайну ложку суміші для реберець барбекю, одну чайну ложку суміші «Мрія» для грилю, три столові ложки натурального яблучного оцту, дві столові ложки рослинної олії. Розмішуємо та додаємо півтори столові ложки солі. У першу чергу курку розбираємо на шматочки та маринуємо в маринаді. Додаємо лавровий лист. Даємо постояти дві години в холодильнику, можна залишити на ніч. На дуже розігрітій сковорідці обсмажуємо м'ясо з обох боків по декілька хвилин до золотавої скоринки. Підготуємо овочі. Нарізаємо брусочками картоплю, часточками цибулю та солодкий перець. Курку викладаємо на деко. Окремо обсмажуємо картоплю та викладаємо навкруги м'яса. Також злегка присмажуємо цибулю та солодкий перець. Викладаємо на деко. Овочі присолюємо. Запікаємо двадцять хвилин у духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, режим верх-низ. Подаємо. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!